ВОЛЯ підсумувала результати виборів та розповіла про свої плани на майбутнє. Політична партія оголосила про формування осередків на Прикарпатті та заявила, що братиме участь у найближчих місцевих виборах. Про це повідомили лідери «Волі» на прес-конференції в Івано-Франківську.
Підсумки виборів. 150 тисяч голосів виборців здобули мажоритарні кандидати від політичної партії «ВОЛЯ», які балотувались по всій країні. За словами одного з лідерів Юрія Дерев'янка, для молодої партії це суттєвий показник.
Понад 150 тисяч голосів. Це для молодої партії, яка постмайданівська, молода, має всього-навсього 4-5 місяців від моменту її створення. Це достатньо великий рівень довіри і підтримки політичної партії.
Сьогодні в активі «Волі» 5 тисяч партійців по всій країні та восьмеро депутатів Верховної Ради, які були делеговані у спільний список з об'єднанням «Самопоміч». Партійці кажуть, у їхніх планах працювати у 14 базових областях. Розпочинають з Прикарпаття. Тут розбудовуватимуть партійну структуру аж до рівня районів та сіл.
На Івано-Франківщині у нас сформувалася гарна, дієва, потужна команда наших однодумців, однопартійців, і ми оголошуємо про те, що ми будемо брати участь у місцевих виборах, ми будемо гуртувати тих найкращих, найактивніших, найсильніших молодих людей, людей з досвідом, для того, щоб кожен в своєму місті, в своєму селі, в своєму селищі, в своєму районі долучався до змін, долучався до тих дій, які призведуть до реальних змін.
Відтепер «ВОЛЯ» працюватиме у шести напрямках. Здійснюватиме парламентський контроль за проведенням люстрації, викриватиме корупційні схеми, які діють на Прикарпатті, запустить на Франківщині проект «Національний кадровий резерв» та допомагатиме громадам організовуватися задля вирішення проблем.
Ми почали на Івано-Франківщині збір люстраційних скарг. На Івано-Франківщині ми будемо формувати люстраційний комітет. І крім того, ті люди по одній людині в кожному районі Івано-Франківської області стануть помічниками наших депутатів, які є в парламенті, і будуть уповноважені здійснювати парламентський контроль над процесом люстрації у їхніх районах.
На Івано-Франківщині «ВОЛЯ» вже об'єднала близько 700 громадських активістів. Її осередок активно працює у Надвірні та Калуші. Один з пріоритетних напрямків прикарпатських волівців – допомога бійцям АТО та українській армії загалом.